Залужний може стати новим послом від України у Великій Британії. Про це, зокрема, озвучив Зеленський. За словами президента, він погодив його кандидатуру, ну і, мовляв, він, тобто Залужний, сам виявив бажання працювати на дипломатичному полі. До того ж, відповідна освіта у нього є, адже у дві тисячі двадцятому році Залужний здобув ступінь магістра за спеціальністю міжнародні відносини. Навчався ж він у Острозькій академії. Та що б це означало? Я маю на увазі його призначення та його бажання бути призначеним послом. Ну, як мінімум, це говорить нам про дві речі. Перша позиція тут полягає у тому, що Зеленський у такому разі відправляє свого основного конкурента подалі від виборців, подалі від центру політичного життя країни. Мало того, що він вже не головнокомандувач, так тепер він ще і буде поза межами країни, що може серйозно повпливати на його політичний рейтинг. Натомість головнокомандувач Сирський ніякі політичні бали не набере. Ну, тому що він і не збирається це робити, адже він, на відміну від Залужного, взагалі не політик. Тож, як мінімум, Зеленський виконав завдання з усунення основного кандидата на виборах. Ви скажете, що вибори далеко, адже війна і у такому разі їх не можна зараз проводити. Так, це правда, все правильно. Але політика – це гра. Це гра, в яку грають ледь не щоденно, ледь не щогодини чи навіть хвилини. Тому це рішення Зеленського є стратегічним для нього. Друга цікава позиція в цій ситуації, вірніше цікаве питання. А, а власне, чому Залужний виявив а, це бажання, самостійно обравши цей шлях? Та й, власне, чому Зеленський взагалі це озвучив? Ну, тут я можу лише припускати, що Залужний, будучи головнокомандувачем, на тлі, зокрема, невдалого контрнаступу літом двадцять третього року та напруги від війни загалом, вирішив трошки відпочити. Іншими словами, виїхати за кордон, де не відчувається щоденна напруга, де не потрібно ховатися від повітряних тривог і можливих замахів на нього, пов'язаних із його посадою. Тож це хоч і припущення, але воно доволі таки логічне. Але чому Зеленський про це озвучив? Я думаю, що це було зроблено для того, щоб зобразити Залужного стомленим, мовляв, він сам попросився за кордон. Він же ж міг на цьому не акцентувати, я маю на увазі Зеленського. Але ні, він це каже, мовляв, бачите, залізний генерал не такий вже і залізний. Адже він а, втомився, і від втоми він попросився за кордон у безпечне місце.
Пишіть в коментарях, що думаєте про це. Цікава ваша думка. А ми будемо очікувати на агреман, тобто затвердження Залужного на цій посаді, і спостерігати, як будуть падати його політичні рейтинги. Тому що це у даному випадку закономірний процес.